Стільки інформації скарг, як на нібито полоненого героя Івана Федорова і його схеми в Запоріжжі, не надходять ні на кого. Він зробив з прифронтового Запоріжжя обличчя заробітку на обороні, відбудові, допомоги З С У. І це все не дивлячись, що Запоріжжя в конституції агресора вже їхнє, ризики всі розуміють. А в цей час дороги, дрони, лікарні, укриття – все це перетворилось на бізнес для своїх. Асфальтована мафія Федорова разом з податківцем Афоновим викачує гроші з обласного бюджету через компанії «Амструд», «Інкомцентр Інвест» і Б К «Клевер». За чотири роки ці фірми отримали понад півтора мільярди гривень на ремонти, яких ніхто не бачив. Відкати до двадцяти п'яти відсотків. Дороги сипляться після першого дощу, але підписи у актах стоять. Гроші пішли, а Федоров публічно звітує про успіхи. Друга схема – дрони для фронту. Компанія нуль нуль сім М під керівництвом підсанкційного Пересоляка отримала понад півмільярда гривень на постачання техніки. Завищені ціни на тридцять відсотків, фіктивні власники, тендери під конкретні моделі. Усе погоджено, а вже ж, Запорізькою ОВА. Фірми-прокладки типу «Кальміус», «Градпроект М» і «Доргарант» отримують сотні мільйонів на укриття, лікарні та дороги. Будівництва немає, звітів немає, а в деклараціях чиновників нові авто і квартири. Федоров, який мав стати символом боротьби, став символом наживи. То це герой чи бізнесмен у погонах чиновника? Кривонос, Кравченко, Клименко. Де ваша реакція? Хочеш більше? Наш телеграм.